Ти скептик, і я викликаю тебе на бій. Я думаю, що ти не п'єш свіжий сік пшениці або ячменю, бо вважаєш, що це маркетинг, тобі і так добре, і ти не хочеш нічого міняти у своєму житті. Але наукові факти говорять про зворотні, і я сьогодні тебе навчу корисно приймати свіжий сік. Це не просто трава, це концентрат життя. Молоді паростки пшениці або ячменю – це жива енергія, в них в тридцять разів більше потужності, ніж у дорослій рослині. Ферменти, хлорофіл, вітаміни, корисні речовини – все це працює в вашому організмі як зелена кров. Просто спробуй. Пий десять днів і відчуєш різницю. Прокидатися буде легше, шкіра стане кращою, розум ясніше, травлення також покращується. Це не магія, це клітинне живлення. Свіжий сік пшениці і ячменю – це не про моду. Його пили ще у стародавньому Єгипті, НАСА і Радянський Союз включив цей сік у раціон космонавтів. Тож це не мода, це корисно. І так, ти правий, свіжий сік пшениці або ячменю не для кожного, лише для того, хто піклується про власне здоров'я.